Porsche, яке стоїть поперек треку в першому секторі, і чорний Porsche, який виїздить впоперек треку і ледь не забирає мене в третьому секторі. Може, цей зв'язок є, а може, його і нема. Давайте розбиратися. Друзі, мої вітання усім шанувальникам автоспорту. Перед вами ні разу не клікбейт, а цілком реальна гонка, що дозволила мені підняти свою гоночну ліцензію з бегінеру в Silver. Гонка видалась дуже багатою на боротьбу і інші цікавості, які класно підкреслюють сильні сторони і просто особливості найпрогресивнішого симулятору сучасності Leman Ultimate. Тож погнали відразу до подій. Цього разу мені не вдалося зібрати хороше кваліфікаційне коло і стартував я з кінця, плануючи просто чисто проїхати, зібравши необхідні поінти безпеки. Але, як відомо, апетит росте в процесі харчування. У мене швидкий метаболізм, тому пірнаємо з чотирьох коліс в першому ж повороті. Цього разу успішно відіграно цілу позицію у містера Павла Коча. Уже цьому я дуже тішусь, бо це перший спліт, і насправді рівень пілотів тут високий. Їдемо ми на треку Спа-Франкошам, який, ймовірно, вже можуть впізнати гвінейські павіани, один з найвідоміших у світі, клас автомобілів GTE або GTE, для якого характерна відсутність допоміжних систем гальмування, власне АБСу, що ускладнює той такий процес гальмування, але разом з тим дозволяє дайвити і бути задайвдженим з особливою пікантністю. Ну і в підтвердження складності гальмування в класі GTE кінцева Кемель Стрейт Крістіан Гуд'єрс, мій колега по команді червоних Porsche, пізно гальмує, блокуючи ще зовсім холодну гуму і, намагаючись врятуватись, не знаходить зачепу, повторюсь, ще зовсім сонних коліс і летить за лаштунки зв'язки Лекомб. Здобуто мною і кількома іншими, відповідно, пілотами ще одну позицію, і ми підіймаємось на проміжну 12-ту сходинку. Розуміючи усю особливість спринтових змагань, відразу кидаюсь пушити Луї Адамовича на Астоні, однак дуже обережно, надивившись на людей, що недооцінили фактор холодних коліс. Тут дуже добре реалізована оця от важливість того, аби гума була в робочому діапазоні температур. Поні розвертає ще один Porsche, і це ще одна позиція.
Користуючись перехідною фазою гонки, панове, хочу нагадати, що постійна і надійна підтримка нашого каналу – це інтернет-додаток Parts4cars, чудовий спосіб отримати необхідні автозапчастини. Усі деталі і необхідна інформація про цей чудовий додаток є під цим відео. І от Адамович, з яким ми проборолись майже ціле коло, пілот Астон Мартіну, помиляється на виході з бастопу, просто дещо перестаравшись з газом, але насправді тут питання було, як на мене, не лише з цим, а й з так званим зомбі-режимом. Це от майже такий науковий гоночний термін, який означає повторення помилок за машиною попереду. І це не помилка новачка, дуже часто така ситуація відбувається навіть з досвідченими пілотами. Сьогодні ми таке ще побачимо, утім Адамович вчасно реагує і відловлює машину, але цього послизання було достатньо, аби червоний жучок проліз по зовнішній, зайнявши зручну внутрішню траєкторію перед наступною шпилькою. Звісно, лишившись всередині, аби уникнути контратаки дайвою, я розумів, що матиму проблеми після проходження червоної води і очікував контратаки в Лекомб. І Астон таки відчутно накочував, але усе ж таки це не Форд проти Феррарі в АЦЦ, і автомобілі тут не мають колосальної різниці в максималці. Саме тому я навіть не став критись перед Лекомб, бо знав, відчував, що дайва тут буде відвертим виходом в шибку від пілота Астона. Оскільки, нагадаю, автомобілі не мають АБС і межа між загальмував і пішов нафіг тут дуже тонка. Переступати її вже на третьому колі Адамович, на мою думку, не мав би. Таким чином, я вже 10-й, попереду боротьба з corvet Ento ABRX. Це пілот, який також стартував досить низько, але встиг відігратися ще ліпше, ніж я. Трохи поспостерігавши за corvet, уважний глядач помітить характерний андерстір на вході в повороти і намагання компенсувати це перекрутом керма, а значить перегрітими колесами на виході. Porsche натомість максимально слухняне звірятко в усіх цих перекладках і робить усе, що я від нього захочу, і навіть більше. І на виході в третій сектор я збираю власне цей вихід і на підході до Бланшимону встигаю залізти в базу цьому Бамблбі за версією corvet. Ну а далі традиційне питання: лізти чи не лізти в Бланшимон side by side. Вирішую не лізти, і на це рішення мене підштовхнув суперник, який примудрився, власне, штовхнути мене ще, по суті, на прямій. Розуміючи це, я приблизно уявляв такі ж лікті, але в Бланшимоні, відчував присмак паркану і ламаного карбону на зубах і вирішив просто відпустити газ. Звісно ж, відразу намацавши кнопку блимання фарами. На гальмуванні показую серйозність своїх намірів, показую, що лізтиму дайвити, і corvet хотів щось сказати у відповідь, але вийшло так собі. Пахне відібраною дев'ятою позицією, хоча ще треба пережити червону воду і Кемел Стрейт, де перевагу в швидкості матиме саме corvet. Але той знову послизається, що дозволяє мені отримати комфортний геп. Зелена рушниця, зверніть на неї увагу, запаркувалась в тіні. Ну і повернемось до типу сейвової, перепрофільованої, оновленої червоної води. Вона мені дійсно такою відчувалась до цього епізоду. Що ж тут сталося? Після ретельного перегляду, на мою думку, хлопчики заглибоко атакували перший керб, заїхали на траву і привіт, пострижись, як в прошлий раз. До речі, це одна з особливостей і відмінностей LMU, які я хотів би відзначити. В цьому симуляторі відчутно більше гріпу при виїзді за межі треку, і це створює деяку ілюзію безпеки. Ну а тепер спробуємо розплутати важливий клубок. Який же зв'язок між салатовим Porsche, який ми бачили запаркованим? Пам'ятаєте, я казав про зелену рушницю, яка висить на стіні. Так от, Porsche, яке стоїть поперек треку в першому секторі, і чорний Porsche, який виїздить впоперек треку і ледь не забирає мене в третьому секторі. Може, цей зв'язок є, а може його і нема. Давайте розбиратися. Все почалося з того, що мені стало дуже цікаво, як от тут, в цьому місці, де не так часто побачиш насправді розбиті автомобілі, зазвичай вони стоять десь там вже зверху червоної води, як машина розвернутою опинилася тут.
З цього повтору видається, ніби Фремйот, пілот, власне, зеленого, надто грубо оборонявся проти Джордана Мейкерса на чорному Porsche. Типу, затискав і отримав на горіхи, ніби все чесно. Але ж, думаю, погляну, звідки такий агресивний захист. І помічаю, що на старт-фінішному відрізку чорний моргав зеленому, не шкодуючи світлодіодів. Я був певен, що десь зелений грубо обійшовся, бо зазвичай пілоти починають моргати, ну в моїй системі координат це так працює, після того, як чимось дуже незадоволені і хочуть нагадати про себе. І от я переглянув усе від початку і не знайшов нічого серйознішого за оцей от епізод, тобто, ну буквально зовсім нічого. Виходить, цей чорнявенький блимав зеленому просто так. І коли я кажу блимав, то маю на увазі буквально ціле коло. Знову і знову. Again and again.
And again, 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 again, and again, and again, and again, and again, and again, and again, again, and again, and again, and again.
Тому от тепер, побачивши повну картину, мені стає усе ж трохи шкода зелений Porsche, і тепер мені стає зовсім не шкода чорного, бо, на мою думку, для людей, які блимають без причини або сигналять без причини на те, є спеціальне пекло зі спеціальними, ретельно відібраними тортурами. До речі, дуже цікаво почитати вас в коментарях, як ви до цього ставитеся, що думаєте з цього приводу. Можливо, ви набагато більш спокійно реагуєте до таких от, значить, майстрів поблимати. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, спортивно чи не спортивно, порядно чи непорядно. Утім, повернемось до мого прориву на сьомому колі. Вдалося надолужити деякий gap завдяки ситуації, яка сталася в бастопі, де розвернуло черговий Porsche, що не зміг, власне, впоратись з тим таки бастопом. В результаті я зміг під'їхати, будучи на шостій сходинці, до Романо Джаггі, який був п'ятим. І у нас з ним почалася доволі таки пристрасна боротьба. Я довгий час не міг дібрати ключик до оборони Романа, хоча це було передостаннє коло, я намагався його розхитувати і так, і сяк, але представник Скудерії тримався дійсно міцно.
Врешті я сам переступаю межі нормального, межі дозволеного для Porsche і помиляюсь на виході з кампусу, а потім і вставло ледь-ледь помітне блокування коліс, характерний сивий димок, але все ж встигаю зреагувати, відпустити і все ще збираю кращий вихід і, здається, все знову вирішиться в бастопі. Друзі, ось такою видалась ця гонка, що дозволила мені отримати нову ліцензію в Leman Ultimate. Якщо вам сподобалось це відео, дайте знати про це лайком, а може зійдете з Олімпу і навіть напишете, що про це думаєте в коментарях, буде чудово. Ну а якщо дивитеся не підписаними, виправляйте цю хибу долі і протисніть підписатись. Звичайно, також я дуже дякую патронам, що взагалі роблять можливим існування цього каналу. Всім на все добре, побачимось, все буде Україна!